Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я пропоную вам зв'язати зі мною ось такий візерунок. Так, у мене зразочок вийшов масштабний. Я в майстер-класі даю тільки два рапорта в висоту візерунка, але ви можете в'язати безліч рапортів у довжину та у висоту. Тобто будь-як, будь-який ваш, будь-яка ваша фантазія, можливо, ви прорахуєте петельки і зв'яжете по цьому майстер-класі якусь літню ажурну футболочку, кофтиночку. Тобто все те, що у вас, яка картинка складається у вас в голові, тому я думаю, тут впорається навіть, навіть новачок, тут нема нічого важкого, тут лицьові, лицьові, виворітні, накид, дві петлі разом, все, більше тут нема нічого. Це зразочок ще до прання, але він, коли попереться, він дуже-дуже класно виглядає. Ось такий візеруночок я вам пропоную зв'язати разом зі мною. Тому я запрошую вас до перегляду і буду дуже вдячна, якщо ви залишите якийсь коментар, поставите вподобайки, вподобайку, пальчик догори. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео, жодного <laughs> наступного відео. І ласкаво прошу до перегляду. Давайте розпочнемо з вами в'язати візерунок. Я зробила таку невеличку заготовочку для того, щоб мені було зручніше і не займати багато вашого часу. Візерунок він буде ажурний, він доволі легенький. Я зроблю ось так. Кому потрібно, скріншотте. І також візерунок буде на вкладці «Спільнота». Я буду по мірі того, як завантажуватиметься відео, додавати візерунок до спільноти. Тому для, ну, кому не цікавий майстер-клас, кому, кому потрібна лише схема, ви можете взяти цю схему в спільноті. Цією схемою, цим, цим візерунком я в'язала не один виріб, тому я вирішила з вами поділитися для того, щоб, можливо, комусь вам він для когось він буде корисним і комусь він сподобається. В'язати я буду з теплої пряжі, тому візерунок може відрізнятися по кількості петель по вигляду, тобто не по кількості петель, а по вигляду. Я набрала на два рапорти для того, щоб його було видно і було е, зрозуміло. Тому давайте приступимо. На спиці я набрала тридцять дві петлі плюс дві е, кромки. Тобто я буду в'язати для того, щоб в мене був рівніший край. І давайте почнемо. Я буду проговорювати всі петлі, які в мене є в схемі, і я думаю, вам буде зрозуміло. Тому давайте почнемо. Першу петлю я знімаю, це в нас перший ряд. Далі одна петля виворітна, три петлі лицьові, один, два, три. Далі дві петлі з наклоном вправо, тобто я повертаю дві лицьові петлі і пров'язую їх разом. Ось так. <clears throat> Далі одна лицьова, накид, дві виворітних, накид, лицьова, дві петлі з наклоном вліво, тобто ось так. Ось я їх тут не розвертаю, я їх пров'язую так, як вони і знаходяться. Так, зробили три лицьових і одна виворітна. Ось наш перший один рапорт цього візерунку. Але так як в мене на спицях два, на два рапорти набраних, я пров'язую ще дві, тобто я пров'язую ще один рапорт цього візерунку. Тому ось так. Виворітні петлі ми в'яжемо по малюнку, нічого не змінюючи. Тобто, як ми бачимо петлю, так ми її і пров'язуємо. Якщо це виворітна, то виворітна. Накид ми в'яжемо виворітною петлею. Тобто, якось так. Зараз я з вами пров'яжу один виворітний ряд, для того, щоб було, ну, більш-менш зрозуміло, так, тому що, можливо, комусь це буде незрозуміло. І ось я пров'язую виворітний ряд. Там, де в мене була виворітна, зараз лицьова, я її пров'язую лицьовою. Далі я пров'язую всі петлі по малюнку, нічого не змінюючи, нічого. Ось ми дійшли до моменту накиду, я його пров'язую виворітною петлею. Ми нічого не змінюємо, це виворітний ряд. Цей візерунок доволі чудово в'яжеться як в поворотному в'язанні, так і по кругу. Тобто він, ну, Нічого не змінюється, але коли у нас йде накид, ми його пров'язуємо, якщо в'яжемо по кругу, ми його пров'язуємо просто лицевою петлею, тобто ми не в'яжемо виворітну. Виворітну ми в'яжемо тільки на виворітній стороні. Ось так. Я доходжу до кінця і ми з вами в'яжемо наступний лицевий ряд. Цей візерунок, ну він, в принципі, такі візерунки, вони універсальні, вони підходять для будь-якого виробу. Будь то плед, будь то літній якийсь виріб, будь то е, передня панель на джемпері, на, на светрі. Тобто будь-яка ваша фантазія на, на цей візерунок, буде він виглядати доволі ефектно і гарно. Так, ось у нас пров'язано з вами два рядочки, один лицевий, інший виворітний. В'яжемо з вами третій ряд. В моєму випадку кромочну я знімаю. Далі виворітна, дві, дві лицьові, дві петлі я розвертаю для того, щоб їх пров'язати з наклоном вправо. Ось таким чином. Ось. Далі лицьова, накид, лицьова, дві виворітні, лицьова, накид, лицьова, дві петлі ми не повертаємо, пров'язуємо з наклоном вліво, тобто це було у нас з наклоном вправо, а це вліво, дві лицьові і виворітна. Далі я продовжую цей рапорт візерунку. Ви в'яжете, якщо у вас один, ви в'яжете тільки зі мною один рапорт, ви пров'язуєте по виворітну сторону ті петлі, які лежать у вас на спицях, і зустрінемося з вами в п'ятому лицевому ряду. Пров'язуємо самостійно. І так, ми підійшли з вами до п'ятого лицевого ряду. Я не сказала на початку, рапорт візерунку складає шістнадцять петель і сім рядів. Тобто він невеличкий рапорт, але візерунок виходить дуже-дуже ефектний і гарний. Так що давайте розпочнемо п'ятий ряд. Я знімаю кромочну, виворітна петля, одна лицьова. Далі я розвертаю петлі для того, щоб пров'язати дві разом з наклоном вправо. Ось так. Далі лицьова, накид, дві лицьові, дві виворітні. Ось так. Далі дві лицьові, накид, лицьова, дві петлі разом з наклоном вліво, лицьова, виворітна. Все. Наш рапорт закінчився. Я пров'язую наступні свої петлі, пров'язую виворітну і повертаюся до вас. Ви пров'язуєте виворітну сторону самостійно, тому пров'язуємо самостійно, і я до вас підключуся на останньому лицевому ряду. Пров'язую. Так, я пров'язала рапорт, пров'язала е, виворітну сторону, і ось що в нас виходить. В'яжемо останній лицевий ряд. Давайте е, приступимо. Перша петля у нас, ну, в моєму випадку це кромочна, далі виворітна. Розвертаю дві петельки для того, щоб пров'язати їх з наклоном вправо, дві разом, ось так. Далі лицьова, накид, три лицьові, дві виворітні, три лицьові, накид, лицьова, дві з наклоном вліво і виворітна. Все. Ось так наш рапорт візерунку виглядає. Я пров'язую ще один рапорт, виворітну, і підключусь до вас, щоб показати, що виходить. Працюємо. Я до вас повернулася. Ось такий візеруночок в нас виходить. Тобто це один рапорт в ширину і в довжину. Тобто ось так воно все виглядає, але якщо в'яжеться декілька рапортів у висоту, то, звичайно, візерунок має дуже прикольний такий вигляд. І, ну, я в'язала таким візерунком не один виріб, і я хочу сказати, що візерунок дійсно е, дуже універсальний, тобто його можна використовувати в будь-який виріб, який вам тільки захочеться. На цьому я буду завершувати. На початку відео ви побачите, як візерунок виглядає в декілька рапортів у висоту. І якщо вам подобається, звичайно, в'яжіть, втілюйте свої фантазії у життя. Тобто мені буде дуже цікаво, як ви цей візерунок інтерпретуєте в свій виріб.
Тому я дякую вам за перегляд. Цей майстер-клас був знятий в рамках спільного проєкту «Візерунки крапка ю а», який створила Тамара Новікова, за що їй дуже-дуже дякую, що вона дала такий чарівний пендель на збирання колекції візерунків, які будуть насичувати наш український YouTube цікавими майстер-класами, цікавими візеруночками. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки, пальчики догори, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступний вихід майстер-класів. На цьому я з вами буду прощатися. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!